Всім великий-великий привіт! З вами Daydrive, мене звати Дмитро Буряк.
Я Марго.
І сьогодні в нас жіночі автівки. Сьогодні будемо розбирати Honda Fit дві тисячі шістнадцятого року та Mini Cooper дві тисячі шістнадцятого року. І трошки здивую вас ціною, за скільки можна його привезти зі штатів. Поїхали!
Поїхали.
Слухай, як тобі взагалі Honda Fit, комплектація і ікс, і X дві тисячі шістнадцятого року, така малесенька, така кольорова.
Е, Я не дуже люблю кольорові, але, але ну, за те, що вона буде маленька, її буде видно в потоці зате. Хай буде. А що Honda Fit? Що таке Fit? Фітнес?
Фітнес.
Фітнес?
Фітнес. Вона така, знаєш, походила на фітнес, схудла, стала малесенькою.
<laughs> Я стала маленькою.
І ось дивись, яка вона тендитна така жіночка. До речі, ви знаєте, чого е, в Америці це Honda Fit, а в Європі це Honda Jazz? Так, це одна і та ж машина. Ти знаєш чого?
Ні.
А тому що Fit, начебто іспанці сказали, що, ви знаєте, трошки не також воно звучить, тому що на іспанській мові fit і ще одна буква, це означає трошки таке собі, знаєте, жіночі геніталії. І вони просто не брали цю машину і сказали, ми не будемо брати з такою назвою. Тому Європа назвала цю машину Jazz, і вона називається в Європі Honda Jazz. Тож в Америці вони називаються Fit. В нас такий був запрос від нашого клієнта. Він хотів взяти для своєї дружини щось таке маленьке, щоб вона пересувалася по місту, щоб вона була, ну, трошки помітна в потоці, тому що такий колір має бути, як ти кажеш, трошки, щоб він виділявся, вирві ока, і щоб вона була економна, щоб вона була не ламка, щоб вона просто їздила собі і насолоджувалась.
Вирви око.
І ми для неї вибрали такий варіант. Ось, Марго.
Прикольно.
А ти все. Бентлі, бі ем ве, Мерседес, Лексус. Ось людина їздить.
Гарна Honda?
Гарна Honda. А давай розберемо.
Гарна Honda.
Півтора-літровий двигун, сто тридцять одна кінська сила, якщо не помиляюсь. Вона не...
А який розхід по місту?
шість.
Мгм.
шість. Будь ласочка, заправилась раз в місяць. І їздиш.
Чоловік вирішив за- заощадити.
<laughs> Трошечки заощадив. Знаєш, а нормальна, економна машина. Вона там, по суті, та й не ламка, в неї тут і ламатися та так то і нічого.
<laughs> Нічому.
Але непоганий екран, дивись. Тобто вона така, знаєш, вже модернова. Не дивлячись на те, що це шістнадцятий ще рік.
Угу.
Машина, ну так, вона простора в салоні, це дійсно так. Тобто, якщо ви хочете брати Для діток, щоб там їх возити, тобто так, знаєш, там возити в школу, в дитячий садок, куди завгодно, їздити просто за покупками якимось. Можна взяти таку машину. Вона, до речі, непогана. По ремонту вона теж тут непогана, тому що ми бачимо тут такий задній вдар, як ми...
Та я навіть дивуюся, вона майже ціла.
Вона майже ціла. Тут бачиш в них, по суті, чого її списали на Копарт, тому що ось такий от тут удар був саме по арці, і з-за того, що це, ну, начебто, вже якби кузов, його треба варити, виварювати, а це все, це вже Копарт, ми вже не можемо далі їздити на цій машині, вона не ремонтується. Якщо б це був просто бампер, взагалі просто його поміняти та й все. І того її списали. Ремонтується це все дуже просто. Тут арку, і якщо хтось захоче двері, тут можна просто навіть відрихтувати, і далі вона буде їздити.
Тобто навіть заміна не потрібна.
Не потрібна заміна.
Чудово.
Задній бампер треба купити, ліхтарі треба придбати правий ліхтар, і це все коштує дуже недорого. Наші хлопці порахували взагалі не так коштовно. Я буду казати в середньому, щоб там, знаєте, не казали мені, що ой, ми там дуже-дуже маленьку суму назвали. Десь до трьох тисяч доларів можна зробити повністю ремонт цієї машини. Це максимум. Взяли, до речі, ми її за три тисячі шістсот доларів, як ви бачите, і вона вже повністю під ключ буде до чотирнадцяти, тринадцяти п'ять. Десь вона буде так виходити. Це вже машина з ремонтом, з постановкою на облік, з усіма повністю витратами. Непоганенько, скажеш ти, напевно. Я скажу, що...
Та треба з чимось порівняти, бо, якщо чесно, я навіть не розумію, це багато чи мало для неї.
Давай подивимось. Мені в дуже, так, знаєш, на перший так погляд, такий думаю, блін, ну Fit, ну так дивно. Ми, до речі, я не пам'ятаю, коли ми купували таку машину. Ми взагалі з таких маленьких беремо там Mini Cooper інколи, там якісь, не знаю, там Volkswagen джети, щось таке, B M W трішечку чи однушечку, чи якісь інші. От нещодавно ми брали там Nissan. Але Fit ми ще не брали, тому я дуже-дуже захотів його показати. І якщо ми будемо порівнювати його тут з нашими цінами, ось у нас є такий Fit п'ятнадцять вісімсот, але тут пробіг менший.
Чорний, нецікавий, ну.
Чорний не цікавий, я з тобою згоден повністю, такий ж самий мотор, так, сто тридцять дві кінські сили тут написано. Тобто це базова комплектація, звичайна машина, без ніяких. Ось вона так виглядає вже, коли вона вже така, знаєш, помита і вся така прям налаштована на гарний результат. Але е, непогано, тобто вона дійсно, ну, така, знаєш, мала машина для міста, машина для е, людини, яка трошечки хоче, там, знаєш, навчитися поїздити ще. Тобто, якщо ви берете першу машину, це дуже цікаво. Тобто її навіть її там не дуже жалко, знаєш, якщо там щось буде, якась подряпина, царапина чи ще щось. Ну, я просто маю на увазі, що якщо ви будете купувати щось більш коштовне, то дійсно так собі буде.
Все і непогано. Я скажу, що економія буде невелика, тобто в наше там тринадцять і п'ять з порівнянням п'ятнадцять і вісім, я думаю, що наша машина буде.
Але наша майже ціла, вона взагалі без якихось таких пошкоджень.
Так, до речі, тут ця, ця машина теж була в Д Т П, я не буду показувати, яке було Д Т П, воно було трошечки жорстче, аніж наше. Тож, ну, будемо порівнювати з тим, що маємо. І якщо ми будемо брати там якусь економію, вона буде невелика, але ми тут повністю знаємо, що за машина. Ми повністю продивилися всю історію цієї машини, ми повністю взяли Carfax, все-все-все там було рівненько, вона обслуговувалась прям от А до Я, і ніяких там з нею проблем не виявлено. Тому я думаю, що вона буде ще їздити, кататися і насолоджуватися цією машиною нова власниця. А далі я хочу показати іншу машину, яка вже по ціні буде виходити значно цікавіше. Mini Cooper. Як тобі такий Mini Cooper S дві тисячі шістнадцятого року?
Мені ця автівка подобається більше, ніж там.
А давай ми отак подивимося, як тобі.
Але її...
Дивись, тут е, немає фар, тут просто колеса можна побачити крізь ось ці такі дирочки.
<laughs> вона взагалі загубила свою передню частину. Вона, вона схожа на бігемотика.
Бігемотик. Але дивись, яка тут, який плюс? Те, що в нас капот та цілий, ми його можемо далі використовувати. Ти можеш скажеш, та блін, як він цілий? Просто тут зняти, тут немає фар, так, тут немає дифузорів цих.
Якийсь він страшний, обшарпаний. А не дешевше, можливо, купити його новий, ніж оце все рихтувати?
А тут нічого рихтувати, тут він цілий. Тобто його тут просто треба зібрати, тут такі одягаються такі колечки, тут така пластмаска, і все, і він повністю далі їде. Дивись, тут навіть цілий радіатор. Вона заїхала в такий якийсь стовпчик, тому що це не дерево було.
Вона обережненька.
Обережненько хтось так іменно в'їхав і такий о-оу. Далі дивимось. Тут цілі подушки безпеки. Але це...
Я ж кажу, вона обережна, зробила аварію, все, щоб купили просто нову автівку.
Так? Так? Але це есочка. І це означає сто вісімдесят сім кінських сил. Це непоганий результат, дволітровий мотор. Дивіться, який...
Ця автівка вже більш потужніша, ніж та Honda, вірно, якщо порівнювати?
Та, звісно, вона дуже класна. По-перше, вона мала, вона легка, і з цією потужністю вона буде видавати непогану швидкість і непогану, непогану динаміку. Тобто ти можеш від неї такий отримати невеличкий кайф. Подивись на ці сидіння. З боковою підтримкою, повністю все, і вона, ну, шкіряний салон, повністю там, знаєш, ну просто класна тачка.
Ні, прикольно, так.
Далі ми дивимося, що тобі ще показати. Ну, тут всі інші моменти, тут збоку, тут все у нас ніяких таких немає. Тут поворотник був знятий. Тобто, чого вона розібрана? На страховому аукціоні, коли вона попадає на страхову компанію, страхова компанія має повністю визначити взагалі, що з нею трапилось, тобто який Чи є сенс списувати її, чи немає. Її повністю розбирають. Розбирають капот, розбирають повністю передок, тобто знімають фари і все інше. І вони виявили, що так, машину треба списувати, тому що ми тут бачимо трошечки такі вже цей підсилювач вже, бачиш, він такий вже, ну, не рівненький, скажімо так. І вони побачили, що так, є сенс списувати машину, тобто її не будемо ремонтувати, подушки цілі, все ціле, все було, знаєш, під таким знаком питання. Але її списали на аукціон. Все. Дивна річ інша, що ми її придбали для клієнта за полтори тисячі майже доларів. тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів ми взяли Mini Cooper. Це крута ціна.
Дуже цікаво. А скільки вона взагалі в Україні обійдеться?
А в Україні вона обійдеться вже з ремонтом, з усіма врахуванням всіх-всіх-всіх моментів, десь одинадцять з половиною. Це повністю все буде.
Прикольно. Цікаво в порівнянні з українськими цінами, бо ціна, здається, взагалі не зовсім великою.
Дивись, даже навіть просто ми будемо от так порівнювати, відкрили Mini Cooper, вони у нас називаються Mini Cooper Hatch. Ми навіть не будемо порівнювати з S-кою, тому що S-комплектація вона має дволітровий мотор, звичайна комплектація має полуторалітровий мотор. Але вони коштують навіть не S, сімнадцять п'ятсот, чотирнадцять чотириста, дванадцять п'ятсот є якийсь, але він, я так розумію, ще не раз щось з ним не те. Давай, ну тут просто щось <laughs> він так.
Не їде.
вісімнадцять дев'ятсот, двадцять два, вісімнадцять дев'ятсот, вісімнадцять.
Ого.
Так, ну тобто тут...
На такій ціні заощадити такі кошти, мені здається, це взагалі супер.
Так, і давай ми знайдемо просто S. Ось у нас є S дев'ятнадцять п'ятсот, шістнадцятого рік, шістнадцятий рік теж. Ну, слухай, просто крута економія. Тобто, якщо ви хочете собі взяти Mini Cooper, я вам просто сто відсотків раджу брати це зі штатів. В Штатах вони коштують копійки, їх можна дійсно виграти за півтори, за дві тисячі доларів. Тут вони збираються просто аж бігом, тому що ось так запчастин в Україні, їх не треба везти там з Польщі чи з якоїсь іншої країни. Якщо ви хочете взагалі прям дуже заощадити, ми можемо це все привезти ще з Польщі, тому що в Польщі на них ще от-от-от-от так цих запчастин, там шістнадцятий рік, сімнадцятий, вісімнадцятий, це просто дуже-дуже багато таких шротів.
Тобто це взагалі не проблемні автівки, я так розумію?
Взагалі не проблемно автівки, купувати щось нове я не раджу, тобто якщо у вас там капот, крила, що завгодно, ви купуєте це все БУ, воно коштує все копійки, не дуже дорого, ну взагалі не дорого. Якісь там моменти ви можете щось придбати там нові, але навіть я знаю, що ми радіатори привозили людям, і вони казали, давай просто бушний радіатор, він коштує копійки. І все це складається, все це одягається, машина фарбується і вона виходить. Тобто тут максимум буде от вона виходити десь одинадцять п'ятсот. І я думаю, що це з урахуванням, з порівнянням на нашого, з нашим українським ринком, це просто супер, це небо і земля. І дійсно можна дуже-дуже непогано, непогано заощадити на цій машині. Я не знаю, людина буде її продавати далі, тобто можна на цьому просто, ну, непогано заробити. Ви можете взяти Mini Cooper, привезти, забр-, так от його зібрати, На авторія виставляєте. Нехай він вам обійдеться одинадцять п'ятсот, ви виставляєте його навіть там за чотирнадцять п'ятсот, і ви три тисячі доларів, я думаю, що не без якихось проблем заробите собі. Тож, така ось непогана тачка. Я хотів її дуже показати. Не так часто ми беремо міні-купери, десь там раз на місяць, напевно, але цей mini cooper просто нас здивував своєю ціною, і дійсно можна так її взяти, так виграти. Якщо буде там трошки менше пробіг, пробіг, у нас тут пробіг сто вісімнадцять тисяч міль, це десь сто сімдесят п'ять кілометрів тисяч, і якщо буде, буде пробіг менше, з приблизно з таким же ж пошкодженням буде десь він коштувати дві тисячі доларів. Ну, це то ні, нехай дві, але, блін, класна машина, тут все нормально, все ладно. І саме головне, вони в обслуговуванні коштують недорого зараз. Наразі, колись там десь п'ять років тому Mini Cooper все ж таки коштував по обслуговуванню, ну так, як непогана БМВшка, тому що це, по суті, є БМВшка. Ну що, будемо фіналити?
Так, то треба брати.
То треба брати. Як ти, як адвокат клієнта, скажеш?
Крута. Ну, мені дуже сподобався Mini Cooper. Honda теж крута, класна, але я б на Mini Cooper поганяла.
сто відсотків. Мені теж подобається Mini Cooper, і якщо ви хочете собі Mini Cooper, сто відсотків беріть його зі штатів. І сто відсотків ми це можемо зробити вам. Всім па-па.
Па-па!